Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні ми будемо випікати ще одне печиво, дуже смачне і просте печиво, яке називається родзинка. Головним інгредієнтом тут є родзинки. Я взяла сто, сто грамів родзинок, залила гарячим кип'ятком, воно трошки постояло і відсідило, щоб він, як кажуть, набух. Для нашого рецепту необхідно взяти чотири яйця, також сто п'ятдесят грамів цукру. Так, тоді одна чайна ложечка розпушувача, і це таке є, один пакетик ванільного цукру, теж сюди, і сто п'ятдесят грамів олії не пахучої. Зараз я теж сюди його все виливаю. Так, це все необхідно ретельно отак розмішати до повного розтворіння, стараюся не цокати. Потім добавлю головний компонент наші родзинки і також муку. Мука по рецепту пише триста-чотириста грам, ну це, як ми вже знаємо, стільки візьме наше тісто, тому що тісто ми будемо замішувати і випікати печиво, щоб воно замішане було. Добре тісто, не рідке. Так, тепер всипаю наші родзинки. Так, теж сюди і всипаю муку, щоб мука скільки візьме, щоб замісити тісто. Підготувала своє деко, не змазувала нічим, тому що в нас ще печиво буде, воно на олії і там жиру хватить. А пергамент у мене гарного качества. І оце я замішую ось таке тісто.
Підсипаю муку і буду більше і більше його, щоб буду потім вимішувати руками і формувати таку ковбаску тоненьку. Ну, все по ходу дії, потім я вам розкажу і покажу. От таке в мене вийшло тісто, воно вийшло еластичне, таке дуже-дуже м'яке, навіть до рук не пристає, бо воно ж тут олія, ванілька, таке дуже ніжне, як хочеться ним погратися. Потім я роблю із його всього тіста от таку ковбаску і розрізаю її на такі маленькі стовпчики. І виложую це все на деко. Так. Не близько одне до одного, тому що воно ж на розпушувачі, воно трошки підійметься. Отак. А тим часом духовка у мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів і йому випікатися десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такі печенюшки в мене получилися. Продегустувала, дуже смачна, така дуже ароматна, начинки багато, бачите, тут родзинок на сто грамів я якраз угадала, то дуже смачно. Воно таке дуже м'яке, похоже на пряничок, але дуже-дуже смачне. Як пряник без глазурі. І хрумке. Вибачте, що я жую, але я повинна продегустувати. Просто швидко і по-домашньому. У холодну погоду це дуже чудове домашнє печиво до молока чи чаю, чи просто кави. Рекомендую приготувати, не пошкодуєте. На цьому буду закінчувати своє відео. Пишіть, коментуйте, ще буде дуже багато смачних, простих і дуже корисних рецептів. І, як зазвичай, ставте пальчик вгору. До побачення, до нових зустрічей! От такий смаколик у мене получився за сорок хвилин із приготуванням.